Наш хребет складається з хребців і дисків між ними. Усередині хребта розташований спинний мозок, від якого відходять нерви до всіх частин тіла. Міжхребцовий диск складається із хрящової тканини, у якій відсутні кровоносні судини. Як же харчуються і відновлюються диски? Завдяки осмосу. Простіше кажучи, при ходінні, пересуванні, осьове навантаження на диски зростає і вичавлює з диска ту рідину, яка у ньому знаходиться. Коли хребет розслаблюється, розтягується, витягується, внутрішньодисковий тиск знижується, і рідина разом із потрібними елементами знову наповнює диск, живлячи його, збільшуючи його висоту і висоту всього хребта. А це означає, що чим краще розвинені м'язи і рухливість хребта, тим краще диски забезпечуються рідиною та поживними елементами і встигають відновлювати свій розмір. У чому причина розвитку болю і патології хребта? Уявімо, хребет мало рухається. Особливо, коли ми багато сидимо, піднімаємо щось важке, глибока мускулатура, про яку ми вже говорили, через малорухомість не працює належним чином. Живлення дисків порушується, плюс ще й усілякі м'язові і кісткові перекоси в тілі тягнуть хребці і диски в той чи інший бік. В результаті цього диск не справляється зі своїм завданням, виснажується, а це призводить до дегенеративних змін, остеохондрозу, потім протрузій, а згодом і гриж, які передавлюють нервові корінці, викликаючи дискомфорт і біль. Що важливо? Розблокувати м'язові зажими, поліпшити рухливість хребта, включити глибоку мускулатуру в щоденну роботу і відновити живлення дисків. Якщо ці патології вже відбулись, важливо навчитися відчувати своє тіло, правильно рухатись, не створюючи додаткове навантаження на скелет. Саме тому важливо виконувати ті специфічні вправи, які ми з вами робимо в межі цієї програми.
Сьогодні ми будемо працювати над мобільністю, рухливістю хребта, всіх суглобів, але починаємо, як завжди, з розминки. Поставте ноги на ширину плечей, розпластайте стопи, згинаємо коліна і руками тримаємося за колінні чашечки. Починаємо м'яко масажувати, обертати коліна. Та насправді ми працюємо з кульшовими та надп'ятково-гомілковими суглобами. Поїхали. Обертаємо в один бік, тримаємо руками коліна та в інший. Дихайте. Є, добре. Витягуємося за руками вгору, руки поставили на таз, трохи зігнули коліна і тепер обертаємо тільки тазом. Грудна клітка нерухома.
І в інший бік. Відчуйте, як тут добре розминається і грудна частина, діафрагма, вся ця зона, середня частина тіла і кульшові суглоби. Є, добре. Тепер руки на груди. Уявіть, що в грудях величезне серце. Коліна м'які, куприк вниз. І починаємо масажувати серце з усіх боків, спереду прогладжуємо, з боків, ззаду та в інший бік. Сильно не прогинайтеся назад, не затискайте поперек, а витягуйте себе. Є, добре. Руки опустили, трохи розім'яли плечі вперед. Добре заводьте плечі вперед, вгору, назад і вниз. І у зворотній бік. Чудово. І тепер руки назад. Не робимо замків, просто торкаємося потилиці пальчиками. Трохи зігнули коліна і на вдиху опускаємося вправо. Укладаємо нижнє ребро на клубову кістку і піднімаємося видих. З вдихом вліво. Розтягнули один бік, скрутили інший і видих. Таз не рухається. Вдих. Вдих, ще по разу. Тепер ускладнюємо. Вниз вдих. На видиху закриваємо лівий лікоть до правого плеча. Вдих, розкриваємося, навіть трохи розвертаємося і видих, піднімаємося. Вниз вдих. Видих, закрилися. Намагайтеся таз не рухати, зафіксувати його. Ще по разу. Дихайте, вдих, видих.
Є, розслабилися, скинули руки. Добре. Ноги разом. Праву ногу піднімаємо, руки перед собою і починаємо обертати ногою, ще більше розминаючи кульшовий суглоб, і відразу включаємо глибокі м'язи-стабілізатори. 5 обертів у один бік і 5 в інший. Якщо складно з балансом, тримайтеся за стінку. Поміняли. Маківкою витягуйтеся вгору. Якщо сильно хрускотить, робіть амплітуду трохи меншою, але якщо хрускотить і не болить, це нормально. Намагайтеся не рухатися тазом, витягнутися. Добре, опустили. Опускаємося на підлогу і сідаємо на передній край килимка. Ноги зігнуті в колінах, стопи стоять, руки поставте під стегна. І від куприка до верхівки голови витягніть хребет. Допомагаючи собі руками, ще більше розвертаємося, це вдих, і округляємо поперек, куприк уперед, пупок в поперек і трохи витягуємо поперек. Це видих. Але не закриваємося плечима, грудний відділ розкритий. Вдих, витягнулися. І видих, сіднички підтягуємо та опускаємося. Ще. Тепер трохи ускладнимо. Забираємо руки та робимо те саме без рук. Видих вниз і вдих вгору. Витягуємося і видих. Пупок у поперек, грудний відділ розкритий. Ще двічі. Видих. Чудово. І хребець за хребцем повільно опускаємося на спину, ноги підтягуємо до себе. І тепер вправа плечовий міст. Ноги на ширині кульшових суглобів, стопи паралельні одна одній, руки лежать вздовж тіла, плечі, лопатки розверніть, витягніть шию, вдих. На видиху підкручуємо куприк і хребець за хребцем повільно починаємо піднімати.
Колінами тягнемося вперед, плечі та лопатки відтягуємо від вух, головою тягнемося назад. Зверху робимо вдих і з видихом хребець за хребцем повільно опускаємося, розкладаємо кожний хребець вздовж однієї лінії. Вдих. 5 разів продовжуємо. Видих. Рухи повільні, глибокий вдих, довга шия, на всі боки не дивитися. І видих. Останній раз зверху залиштеся. І не опускаючи таз, тричі робимо коло руками, видих, вдих, руки за голову. І та видих, опускаємо руки. Руки на підлогу, вдих, таз вище і видих, хребець за хребцем, опускаємося. Молодці. Праву ногу підтягуємо до себе, ліву витягуємо по підлозі, носок лівої ноги максимально на себе і добре потягніть на себе стопу, а ногу витягуйте по підлозі. Праву до себе. Зміна. Зміна. Добре. І зігніть ноги в праве дерево. Обіймаємо праву ногу за стегно і на видиху 5 разів витягуємо стопу, намагаємося дістати до стелі. Зверху стоп. А тепер по нозі, як по дереву, починаємо заповзати аж на верхівку. Намагаємося дістатися стопи, витягнутися за ногою, підборіддя на груди і хребець за хребцем по нозі повільно опускаємося. Поміняли. Обхопили стегно, 5 разів витягуємо стопу в стелю, видих, вгорі стоп. І по нозі просуваємося вгору і опускаємося. Зміна. Ще раз. Зачепили. 5.
Вгорі витягнули, за ногою вгору і вниз спустилися. Зміна. Вгорі стоп. І вниз. Є. Добре. Тепер руки в сторони. Ноги піднімаємо, кут у колінах 90 градусів. Поперек наблизили до підлоги, включили м'язи живота. Права нога залишається вгорі, а ліву опускаємо за лівою ногою, трохи скручується таз. Плечі, лопатки залишаємо нерухомими. На видиху, включаючи глибокі м'язи живота, внутрішню поверхню стегна, повернулися. Зміна. Вдих, розкрилися. І видих, повертаємося. 10 разів поїхали. Ваше завдання – стежити, щоб одна нога залишалася направленою в стелю. Плечі, лопатки притискаються, не відриваються. Ще 4 рази. Разом із ногою трохи скручуємося, розкривається таз. Є. Опускаємо ноги та розвертаємося на живіт. Вихідне положення, лежачи на животі. Ноги разом, руки вперед. Спочатку подивіться, що ми з вами робитимемо. Відриваємо руки, виводимо їх в сторони, максимально розтягуючи, розвертаємо долоні вгору, розвертаємо плечі, тягнемо руки назад і трохи за руками дорозвертаємо плечі, витягуємося. Вдих, розкриваємо руки, розвертаємо плечі, кисті, закриваємо та опускаємося. Що важливо, ноги разом, сідниці включили, куприк завернули та підтягнули м'язи живота. Тобто куприк не вгорі, а поперек витягнутий. І протягом усієї вправи намагаємося витягувати спину.
Приготувалися. Поїхали. Вдих, руки в сторони, видих. Проворот, вдих. І руки назад, плечі, лопатки назад, дотягнулися, видих. Руки в сторони, вдих. Проворот, видих. Руки вперед, плечі не піднімати, видих. Опустилися. І знову вдих. Руки в сторони, видих. Проворот, вдих. Видих назад. В сторони. Проворот. Уперед. Вдих. Ще двічі вдих. Видих. Вдих. І руки назад, видих. Витягнули голову вперед. Вдих. Востаннє самостійно. Чудово. Відкотилися на п'яти, поза розслаблення. Сідниці на п'яти, голову опустили, руки вздовж ніг та розслабилися. Подихали. Круглою спиною піднімаємося. Добре. Ставимо стопи паралельно одна одній, коліна трохи зігнули, вниз повисли і внизу повністю розслабте плечі, шию. Відпустіть, розслабте спину, ноги. Внизу робимо глибокий вдих. І хребець за хребцем повільно розкручуємося, вибудовуючи одну рівну лінію, видовжуючись, витягуючись. Вдих. Перевірте поставу. І ще раз хребець за хребцем, видих, вниз. Обов'язково розслабте плечі, зону між лопаток, спину, ноги. Повністю опустилися, внизу повисли, трохи подихали. І хребець за хребцем повільно розкручуємося, витягуємося, вибудовуємо поставу. Видовжилися за головою вгору, додали м'язи живота, розкрили грудний відділ, руки через сторони вгору вдих і вниз видих. Молодці!